Бійці Національної гвардії України звільнили 19 населених пунктів на Херсонщині. Місцеві зустрічали українських воїнів зі сльозами радості на очах. Нині ж на деокупованих територіях проводять стабілізаційні заходи. Тож, як відпрацювали мінометники Криворізької бригади НГУ під Дудчанами, розповість наша Галина Федорченко.
Перший приціл 820, лівіше 02.
Приціл 820,
Перший приціл 820, лівіше 02.
Подається команда по координатах, приціл, зарядка, вогонь. Так працює мінометний розрахунок вже на позиціях. А починається робота міномету з підготовки та розвідки.
Потім, після надання нам координат, ми виїжджаємо на місце, проводимо рекогносцировку, вибираємо собі місце для роботи з мінометом, виставляємо бусоль, ну, націлюємося, виставляємо міномет, підготовлюємо.
Мінометники працюють ризиковано. До ворога наближаються на 1-4 кілометри. А отже, до військових можуть дістати майже всі види ворожої зброї. Тож на позиції відбувається все максимально швидко, чітко і злагоджено. За 4 хвилини бійці відпрацьовують від 6 до 10 пострілів і миттю у безпечне місце, бо ж можуть потрапити під зустрічний вогонь.
Вистріл!
Про важкі бої під Дудчанами хлопці згадують просто. Там добре попрацювали. Місяць стримували контратаки росіян, а за другою спробою остаточно вибили російських окупантів з Дудчан.
При першому ривку ми дійшли до Дудчан, але нас розділила річка. Тобто більше місяцю ми ще стримували на Дудчанах.
Андрій згадує, як під Дудчанами майже не спали. Під постійними обстрілами не до відпочинку. Найстрашніше, коли росіяни гатили з танка.
Ну, від пострілу танка ти його не почуєш, ти тільки чуєш самий прильот. Тобто від нього, ну, сховатися майже неможливо. Коли були виходи великої арти, да, ми це чули, ми жили в підвалі, ми з його не ну, як сказати, без причини не виходили з підвалу. Так само було, коли опалювали фосфором. Ну, це просто була надія на удачу.
Серед військових люди різних професій, віку із різних куточків України. Зараз всі працюють як єдине ціле. Воїн на позивний «Адвокат» займав керівні посади, але після цинічного вторгнення російських окупантів пішов добровольцем, бо ж росіянам на нашій землі не місце.
Найважче для хлопців, які ніколи не воювали до вторгнення Російської Федерації на нашу Землю, це зробити перший постріл зі зброї, з будь-якої зброї. І опинитися під зустрічним вогнем.
Андрій був строковиком. Після подій 24 лютого підписав контракт. Зізнається, на початку було страшно. Згодом страх змінився рішучістю боротись за свою батьківщину.
Після першого бою страх пропав, почалась тільки ненависть до ворога. І хочеться все в своєму житті зробити, щоб закінчити оце все, це насильство, що робиться в Україні, і щоб більш такого в світі не повторилося.
Від українських військових росіяни так накивали п'ятами, що кинули і свої власні речі, і награбоване. На деокупованих територіях про так звану російську міць нагадує їхнє іржаве залізяччя. Але й те вже потроху прибирають. Українці не зупиняться, допоки не очистять усю рідну землю від російської нечисті та їхніх слідів. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».